Так, сюрприз для Юлі. Сейчас ми вам все розкажемо, покажемо, разом його організуємо. Ну, а пока минутка слави, як то кажуть, і хвастання. Хто пам'ятає, я казав, хто не пам'ятає, не казав. 24 листопада, десь у мами є тому відео підтвердження, у мене, мабуть, теж. Я відправляв відео на Альонине день народження. Я важив 125 кг з копійками. Сейчас 115 200 грамм. Ну, такое, странно. Телефон, що може важити 300 грам? <laughs> Ладно, ну просто було 114,9 перед цим, як я вставав. Або веси такі, або я не знаю. Короче, головне не запутатися в цих, ну, бачите, ага, 115. А, то я просто дергаюсь, та й воно 115 рівно. Окей, влаштовує. Мінус 10 кілограм. За який період? Майже місяць. Хорошо. Погнали дальше. Прийшлось трохи опустити тапарелі, бо прям сонце в очі світить. Але вже, мені кажеться, починає підніматись. Можу путатись. О, до речі, після того вітру дивлюся, чи вже хоч одним глазком те море видно, чи ні. Так, що я хотів сказати, да? Сюрприз, сюрприз. Який буде ж сюрприз? Вам же ж теж цікаво. Ну, скажімо так, напевно, любій жінці буде приємно, якщо вона прийде напередодні одного вихідного дня на тиждень, прийде додому, а тут все блистить, намите, набрите, наготовлене їсти, да, там, якби це. Ну, положа руку на серце. Мужики це роблять двічі в житті. Перший раз, коли підкачують свої крашанки, другий раз там на 8 березня. От. Ну і є ще третій варіант, це коли накосячить жорстко. От. Так що ми не принци, ми не в сказки. Естественно, я щось приготовлю, потому що в мене півдня це приготовлю. Так як праздник перенісся, а настроения праздничного нет. Я знаю, і ви знаєте, що в мене Юля що саме любить? Правильно, більше всього вона любить рибку холодного копчення. Боже, ну це золото. Реально це золото. Зараз розкажу вам, як Слава її купляє. Значить, розказую. Магазин румунський, то есть дві мови. Румунія, capito, italiano, parli, окей. Io no parli italiano, естественно, no parli rumeno. Слава, викручуйся як хочеш. Там свіжий завоз, людей тьма, один поперед одним. Я ж розумію, що Слава збери всі свої мозги докупи.
До речі, ось є два карася, та йомає, що це сонце. Два карася обійшлося майже в 10 євро. Шикарно. Що, доходить до мене очередь, я ще собі взяв попробувати їхньої капусточки квашеної, баночку. І хліб, дуже апетитний хліб у них був. Не знаю, ну, майже зараз хліб не їмо. От, бо типа всі на дієті, крім Юлі. Але знаєте, думаю, таке, якщо буде квашена капусточка, да рибка, да пюрешечка якась, да там ще щось, ну я придумаю. А, сало взяв. Взяв сало, бо мав варити, назбирали з горем пополам цибулиння, сало вийшло теж набагато, 18 євро, але це хватить нам і зараз їсти, і на всі праздники. Зроблю цибулині. Ну що, доходить очередь, вона каже: "Що, типа, ти хочеш?" А я кажу: "Due pesci". Вона: "Окей. А які?" А так от дивишся на прилавок, а там завалено, поняли, від якої хоч, від сільотки, тюльки, там, живої, неживої. І я кажу: "Due pesci morto. No fuma caldo, fuma freddo". Вони там всі попадали. Ну, понятно, fuma це курить, короче, по-італійськи. А як сказати не гаряче, ну я типа обкурена не гарячим, а холодним. Ну, вони все поняли. То есть, получається так, як получається. Як мама казала, Слава вивчив 10 слів і каже, якщо особливо мекне, маніпулює ними також, що може з любим на любі теми балакати. От, із 10 вивчених слів складає любе предложення. Ну, так от воно і виходить. Так, ну давайте начну вам розкривати помаленьку секрет. Ви ж всі знаєте, що в Юлі є мрія заробляти гроші в інтернеті. А так як вона у нас більш, скажімо, тіктокер, не ютубер. В тіктокі, до речі, дуже непогані гроші можна заробляти. Але для того потрібен новий телефон, новий аккаунт. Аккаунт має бути там, я не знаю, німецький, французький, який там китайський, в общем, реєструватись треба тільки це. Ну і взагалі любе блогерство, щоб був капітал. Є у мене підозра, що навіть не є підозра, я впевнений в тому, що американські блогери заробляють стільки, що вони взагалі ні за що не паряться в цьому житті. От, якщо вони більш-менш такі, от, допустим, мамин уровень, вона б могла б отако закинути ноги на ноги, знаєте, і десь сидіти в Мерседесі, курить гавану, там, пить келих якогось білого вина і десь там нам привіт з Гаваїв пересилати. От. Ну, це так. Ох.
Ми, як українські блогери з мамою, пальці вже в нас набиті, заробляємо ми менше, викручуємося як можемо. Може і не так, може воно везде однаково. Ну, провіримо. Принаймні TikTok я знаю точно, що на українських аккаунтах ти не заробиш ні при яких розкладах, окрім ото вести, корчити себе чорті що, знаєте, ну, бо тільки такі трансляції залітають. Або бути, я не знаю, щось чимось таким сверхъестественным, от, щоб до тебе заходили на ефіри, щоб дарили тобі подарунки, ти маєш по-любому щось ісполняти, знаєте. Просто так там люди теж. Зайшов, подивився, ага, сидить Слава, розказує, ну молодець, розказує. От. Максимум, на що вона розказує, це на якусь цвіточок, понимаєте? От, а він там його потім перевести в гроші, це буде 30 копійок. Ну, в общем, що я тяну цю резину? Давай така, ми, поки мість Юлі нема вдома, сходимо в магазин, купимо всі продукти, які нам треба. Ну і непосредственно, я думаю, що під новогодні свята завжди є знижки гарні, гарні знижки на гарні телефони. Який то має бути телефон, приблизно я розумію. Тому що, допустимо, у мене все в моєму телефоні хорошо, окрім що немає стабілізації. Да? А як не крути, люба людина руками трусить. Тобто він должен бути стабілізований, він должен бути з хорошою камерою. Бо в Юлі телефон робочий, все хорошо, але він вже ж старий, як світ Божий. От. Так що хороша камера має бути, щоб якісна зйомка була, пам'яті приличненько, естественно, потому что блогерская жизнь, она такая. Вот, мы не из бедной, мы из богатой семьи. Ну и плюс, є ж самий головний плюс, що це має бути абсолютно новий телефон з новим аккаунтом, з новим цим. От. Так що, гайда, погнали. Погнали. Тако, як біля дому стоїш, дивишся, скільки тут до тої роботи. Де це воно? Сонце світить в очі. Воно ті бочки, що я вам сьогодні знімав, тільки стоячи біля них з тої сторони. Собственно говоря, робота моя. А, ну да, воно сіре здання. Море. От. Погодка вже. Прям, ви знаєте, зранку така холодина була, в обід уже. От за що люблю жити біля моря, що хоп і різко помінялося, знаєте. Але так само може стати різко вітряно, різко дощ піти. Ну, це таке вже. Кстати, це ж дивився, вам не показував, да? Ну, я вже, собственно говоря, море бачу. Ну, вам в камеру дивлюся, що воно і сонце світить, і не дуже видно. От, мені вже трохи видно. Коротше, ждемо, поки оце дерево полисіє, тоді буде нормально. Що, йдемте на кухню, буду показувати, розказувати. Так, ну що, давайте буду я вам розказувати Сало. Дуже красивий кусочок. Подивіться самі. От. Зараз я його відварю. В цибулині. Цибулиня в цей раз мало. Але колись, колись давно, я ще навіть не знав, не подозрівав, що я буду такий рецепт робити, і що я його буду їсти, і все остальне. Перше я його попробував, він був закритий в банках, називалось, його люди називали, ті, які мене пригощали, називали це сало 15 хвилин. От, воно було залито тою юшкою, в якій варилось, без цибулини, без нічого, просто проварено 15 минут, закрите під не капроною, кришкою, о, вже починає кипіти цибулиня, варитися. Я його проварюю, предварительно, як сипати сіль і все остальне, я гарно виварюю цибулиння, щоб більше було кольору. І я думаю, що на скорость, на смак воно ніяк не впливає, воно просто йому дає вигляд внешній. О, такий красивий, приятний. Вот. Ну, це. Так що. А, ну, Юля, собственно говоря. Юля знає, що її вдома чекає сюрприз, але їй вона каже, мені щось стрьомно. Я кажу, та не очкуй. Я кажу, Славік вже сто раз так делал. Вот. Ну да, потому що не то, щоб я їх не роблю їй там, ну, на протязі життя. Естественно, я кожен день стараюсь тримати її в тонусі. Ну, для примера, да, ви ж любите примеры. Ну, от вчора я кажу, хочеш, я тобі зроблю приятно? Вона каже, хочу. І я кажу, ну дивись, вибирай, чи я, кажу, піду носки сам закину у стиралку, чи можу, кажу, кружку з-під кофе сполоснути. Я, ну і що, вона каже, ну давай, носки. Бо, каже, чашку я твою вже помила. <laughs> Я кажу, ну ти ж молодець. От. Ну, а сьогодні вона думає, що це просто буде якась вечеря, знаєте, свого роду. Ну і плюс же ж, типа, день народження малого ж ніхто не відміняв, да? Ну просто що кожен відмітить його в різних цих. От, подарки ми зустрінемось, подаримо. О. А про телефон Юля не знає. Телефон, до речі, купив. Купив як? Я б його в будь-якому випадку купив би. Просто я ще ж жду ж подарок від Спінелі, поняли, оті ж талони, як в прошлый рік. Може, їх і не буде, а може, я їх даром жду, але, <laughs> знаєте, то таке, вони дійсні рік цілий і акції постійно десь є, а ними можна в аутлетах там ото розчитуватись, в магазинах косметики. Це не то, що просто зайшов, це в будь-якому спортивному магазині. Ну там перечень магазинів дуже-дуже-дуже громадний, великий, прям ну просто йому кінця краю немає тому списку. От. В Лідлі ти не можеш по ним скупитися. Ну, це ж в Лідлі можна і за налік. Так, таке. Короче, що, зранку щось листаю TikTok і мені показується, що в Євро Уніевро магазин. Ідуть акція, розпродаж, типа як воно, Redmi день назвали його так, ну, типу по-італіянськи. От, і висвічується мені, що там є якісь акції на телефони. Ну і я ж так от тик-тик-тик думаю, а що, якщо є можливість, а вона чи завтра закінчується, чи завтра включительно, і баста. Ну, думаю, що завтра. Завтра один день вихідний. Давайте, як то кажуть, поваляємося трохи на диванах, да, там все остальное. Вот, порішаємо свої вопросы. І, ну і почему бы, да, і вже не сидіти і не кляцати, настраювати той новий телефон. Тобто можна ж піти і зробити це сьогодні, купити в смислі, ну я тим більше, що я роблю до 12, Юля до 7. Чи до 6, да, до 7. От. Прихожу я туди, і що ви думаєте? 450 євро стоїв телефон Redmi 13 Pro Plus 5G, тра-та-та. Ну і саме головне, камера вже 200 мегапікселів, плюс там 8, плюс там ще щось. Одне питання, що всі фронтальні камери у них 16, не більше, понімаєте, який би там телефон, ну фронтальна 16, тобто ця, з яку я вам зараз знімаю. От, а та, ну, якщо у нас з мамою там по соточці 108, то у неї 200, то це вже фух, якість яка, да? Це вже 4К якесь там, чи як воно там, може не 4К. Я, короче, не розбираюсь, але я розумію, що це буде набагато краще, ніж у мому. О, Юлін зараз знімає 56, ну, по-моєму, да, 56. Вот. Ну і що? А, я ж вам не доказав. І виходить, що я купив його за 300 євро. Тобто він стоїть 450, я його купив за 300. Вот, пам'яті багатенно, цветная полифония, МРЗ. Вот. Кто в теме, той в теме, МРЗ читает. Вот, цветная полифония. Да, и цветов багатенно. Короче, я так вот думаю, ну, хтось може подумає, скаже: "Слава, ну ти ж жлоб, да, типа 150 євро, там, тра-та-та, зекономив". Ну, блін, що таке 150 євро? Це вроді 2 дня всього роботи, а з другої сторони, це хороший вікенд всією сім'єю поїхати віддихнути. То чого б їх і не зекономити, коли є можливість? Ні, ну не було б можливості, купив би за 450, а може ще й дорожчий би який. От, ну, в принципі, цей по всіх параметрах, і цвет красивий такий, знаєте, дівчачий, от, ніжний якийсь такий голубо-розовий якийсь. Ну, я думаю, що ви його пізніше скоро побачите. От. Я поки буду варити сало, зроблю пюрешечки з зажарочкою, ну, теж зараз знайду якусь частину цього сала, де більше сала на зажарку, там, з цибулькою. От, потім рибка копчена, взяв їй бутилочку 0,33 корони.
І той, зроблю салатик з капустою. Не знаю, в кого буде більше праздник сьогодні, в Юлі чи в мене. Ну, от. Може, даже по цьому поводу з'їм кусочок хліба. Все-таки як-ніяк результати похудання є. Так, я бачу, що я тільки трендю, да, і толку з цього ніякого. Давайте я буду працювати, потім, якщо що, я вам буду все показувати далі. Тому що я вже бачу, у вас, починаю вас мучити оці відоси по півчаса. Це ж представляю, скільки треба мати нервів. <laughs> Дякую вам за це. Так, ну стосовно цього рецепту, що я ще хочу сказати, бо постійно ж є питання, так як у нас цей рецепт типа залетів, от, то постійно, а яка кількість води, на яка кількість сала, я не знаю, ребята. Я вам просто продиктував, ну то все було на кілограм, а про воду я не питав. 6 столових ложок солі. Я не думаю, що воно роль якусь грає там велику. Ну, я що все 2 кілограми, це, мені головне, щоб вода покривала потім сало, коли я туди вкинув. Якщо не вистачає, я просто підливаю води, ну, щоб воно покрило. Вот. А якщо витікає ось за бортів, то я просто, ну, там, скажімо там, відпиваю трошки оттуда. Ну, це так само, знаєте, я не розумію, що в тому рецепті, коли мені його давали, казали там на 6 столових ложок з горкою солі одна чайна ложка сахара. Ну, яку воно там погоду може строїти? В мене в голові не вкладається. Але ж, напевно, ну, якщо так треба, то я вам так само і сказав. Я додаю від себе ще насіння укропу, або лучше, коли є геляки укропа, то, ну, свіжі. От, ну, так як нема геляк, насіння укропа додаю. Лавровий листочок присутній так. І перець красний можна не жаліти. Оце за що люблю сало, воно настільки універсальний продукт, що лишньої солі на себе ніколи не візьме, наверно, ввали туди 20 ложок сахара, чи то есть солі буде те саме. Так само перця, я то по чуть-чуть, по чуть-чуть, все время наращував, наращував, зараз отаку вальнув з банки, скільки впало, стільки впало, ну, то есть воно не буде переперчене, не це. От єдине, що я ж кажу, в цей раз може бути колір не такий прямо аж, ну, мені нравиться. Останній раз, як робили сало, що я половину забрав, да, пішов, ми туди до Альони пішли гуляти. А, Юліне день народження, о, думаю, що це за п'янка була. П'янка була, Юлі не було. Так. Бум-бум-бум, що я хотів сказати? А, і в мене ж осталося в каструлі сало вдома. І воно вихололо, як мало вихолонути, але я вже вам розказував. Да? І на слідуючий день, ну вже щоб зробити так, як люблю я те робити, я його просто закип'ятив, щоб сало стало теплим. Мені треба, щоб воно все одно було тепле, для того, щоб коли я його обсипаю, вивалюю в приправах і заправляю чесничком, посипаю зеленью, мені треба, щоб воно все одно якась тепла отдача від нього було. Бо якщо то холодне все таке намазати, воно буде потім, я не знаю, мені кажеться, та приправа на зубах буде шкриготіти. А так воно просто розтає, все дає свій аромат.
Оцей парфюм, оцей, ну, це ж вже італіянець, ти що, тут можна вже вентилятор буде в следующем году не включати, він тільки електроенергію палить. Просто став 5 минут поговорив по-італіянськи і все, і всім в хаті стало хорошо. Сквозняка наганяв, мух вигнав. О, так, що, сало вариться, пішов я чистити картоху, різати оселедця. Та й такое. Ну, праздничный вам поляна покажу, естественно. Хочу звернути вашу увагу на те, що я дійсно був правий. Бачите, цибулиння мало і колір не такий прям, ну, воно ще, понятно, цвіту трошки візьметься, але зараз це такий більш якийсь золотистий колір. Ну, я б так. Ну, це є золото українців. <laughs> Справжнє. От. Тому цибулиння роль грає в кольорі. Не знаю за смаком, ну якось я проекспериментую. Та не якось, а в следующий раз, бо де я на вас стільки цибулиння наберуся. Хомячать його, хоч би совість мали, знаєте, на 2-3 рази розтягували, а то все время воно уходить за один раз. І всі ж вроді на дієті, чуєте? Да-да. Угу. Як тільки діло до сала доходить, все, стоп дієта. Ну, короче, красиве навіть, все равно красиве. До речі, час варіння я засікаю. І засікаю, відколи вже закипіла вода з салом. Не коли вкинув сало, а коли вже закипіла вода. І відтоді я варю 15 хвилин. І це дійсно важливо, тому що тоді воно виходить, ну ще, мабуть, від куска залежить, але воно виходить, що перших там сантиметра два обварюється гарне, а далі воно йде таке підварене, полупрозрачне, дуже приємне, тає в роті, ну і в общем. Бо якщо його переварити, це буде просто кусок звареного сала. Ну, хто таке любить, будь ласка. Але, ну, я вам скажу так, що краще того не робити. Ну, якщо, допустим, ви іменно гурманчики такі, як я, стосовно цього блюда, то тоді, да, слідкуйте за часом. Всім пока. Пока. До речі, вечеря буде дійсно святкова за весь час, який я тут. О, дякую, мамо. Прийшла смс-ка, не звертайте увагу я. За весь час, коли почав звертати увагу, перший раз попалася така картошка, що вона, поняли, з крахмалом. Ну, типа як наша дома. І ось навіть як ріжеш на куски, не чистиш, то чистиш як картошка, як картошка, але я ж кажу, на руках чувствується крахмал. Вот. І, ну, наверное, якщо почекати, і ніж побіліє. Але ось коли ріжеш, чуєте, аж такого то хрустить вона чи що. О, то я думаю, що це буде пюрешечка, прям пюрешечка. Короче, що, в мене вже почти все готово, а Юлю ще півтора часа як мінімум ждать.
От саме більше не люблю доганяти і ждати. Але знаєте, що спасає? От ваші коменти, до речі. Саме приятне діло, що може бути в моїй житті. Це читати і це, відповідати на коментарі. Бо ну, тоді, я не знаю, якби, мабуть, блогерам і не платили бабки, хоча, по суті, якщо розібрати, скільки мені платять, то це. От це коментарі, це саме, саме чітке, що може бути. Це я вам чесно, тако, положа руку на серце, кажу, от. Особливо мені нравится, коли ото ви мене, як обычно, назвете якимось новим словом, а я в душе не колочу, що воно таке, і починаю там гуглити. Ні, ну я розумію, що це щось там, да. Як воно сьогодні, наприклад, як от там написали, ексбіціоніст якийсь, чи як його там звати. А, ні, то якийсь другий чувак. Перфекціоніст, о, то я гуглив, дивився, що тут. Та ні, навряд ли я, конечно, він, ну, хотілося б, наверное, бути. О. <laughs> Да. Ладно, буду заправляти сало, нарізати все, накривати красивий стол, тако талап, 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 аби воно було, а то красиво чи не красиво, щось цибуля в глаз попала. Короче, ждем, ждем Юлю. Її реакцію. Короче, я сейчас пытаюсь одновременно читать коменты там від Марини, дуже дякую. Насміяла, насміявся, насмішила. Я сміюся. Так, цей. І сало, ну треба ж показати, яке воно вийшло. Не таке, як завжди. Да. По кольору взагалі не таке. Але я думаю, що на швидкість то не буде влияти. Таке воно у нас симпатичненьке. Зараз є часничок, зелень, приправи. Юля привезла з України. Все, зараз ми його обволочимо і хай воно достигає. Бо люди добрі, це кожен раз слини повний рот. Давайте я вам зроблю стоп-кадр, щоб у вас теж була цей, як він називається, вкусовий оргазм. От. Це я вам просто передати не можу. Цей аромат, цей запах, це все. Юля, давай додому. Я їсти вже хочу. Все, все, включив камеру, відкривай.
Добрий вечір. Привіт.
Здорово.
Що ви тут, хлопці мої?
Нічого. Сюрприз тебе чекає.
Мене?
Ну я ж ти казав, ну.
Ну,
Заходь. Ну то заходь.
Йо-моє. А я думаю, що це пахне на весь під'їзд? Йолки-палки, боже мій, рибка.
Картошечка, капусточка, сальце свіжесеньке, гірчичка.
Ах, клас. Ну що, я буду нямати.
Да. Да.
М.
А ти думаєш, що сюрприз оце, да?
Ну да, що ж.
Ні.
Не рибка хіба із салом?
Да нет.
Тю.
Сейчас, секунду, як це так, щоб не виключати камеру. А все.
Це що, мені?
Угу.
Виключай.
Чого?
Ну, того що. Звісно, в шоці.
Не, ну если ты так будешь реагировать на всі подарки, то я даже не знаю, що робити.
Ні, ну, блін, це неочікувано.
Ну відкривай, бо тут всі вже чекають, там предварительне відео є, що це, як це. А я просто поки не розкажу, що тобі, то камера 200 мегапікселів круче, ніж в мене вдвічі. Всі функції. Кожаний салон, як ти і мечтала, 13 Pro Plus, там всі діла.
Ё-моё.
Переверни.
Голубенький. Ой, так, мене вже, як то кажеться, починає трусити і колотити.
Ну ти ж хотіла тіктоки знімати, щоб з монетизацією. От тепер у тебе буде така можливість.
Це вообще, дякую, блін, клас.
Ну то що, відмічаємо?
Угу, отмечаю.
Зараз, коли ці коробки наверх почав складати, дивлюся та й думаю, це не можу понять. Дал 1993 год. Це год выпуска їхній. <laughs> Вони з Юлією одногодки, ці конфети, чи що? Чи це срок годності, коли в них закончився? Короче, в любом случае я їх щось не хочу вже їсти. <laughs> Главное Юлі про це не казати. Бо за такі шутки в зубах бувають проміжутки. Що ти вже конфети розпробувала?
Це вообще, це. О. Там печенька ще вкусна є, но ви ж на дієті, вам нельзя, мені можна. Це ти що, це боно, боно.
<laughs> Да ні, я не буду.
Вот. Правильно.
Та мені остав отой, як воно називається, нутеллу, то я потім попробую, коли вже скину ще 30 кілограм. Чи 20 вже? Вже 20!
Да?
Да, так що вже ти що? Ще пару місяців і все. Готов мама бабки. <laughs>
Не, вкусні, правда.
Бач.
Супер.
Добре, що нікому я не віддав, да?
Да, добре, що ви на дієті.
<laughs>